Присутніх батьків хоче, щоб їхня дитина була успішною в усьому. Досягти цього реально. Існує певна формула такого успіху. І зараз ми хочемо вам її запропонувати. Вона така: за будь-яких обставин посміхайтесь, успіх не любить похмурих обличчя. І все найбільший шанс бути успішною має ковальчук Даша. З її обличчя ніколи не зникає щира відкрита сонячна посмішка. Зустрічаємо Дашу, яка виконує пісню «Ночь, звзди і час. Кадется по домам ночь огней. И она выкрикла, Карнавал ночной музыка звучит жизнь.

Кед. Кагде. Всюду стує та. Без тиші. Ніч уже безка.